Казка про зайця і черепаху. Одного разу заєць вихвалявся, як швидко він вміє бігати. Він вихвалявся і навіть насміхався над черепахою, яка була дуже повільною. Але ось черепаха витягнула свою довгу шию і запропонувала зайцю побігти з нею наввипередки, чим дуже його насмішила. Ох, який жарт, сміявся заєць. Забіг! Ти пропонуєш забіг? Ну, ти чудовий бігун і, звичайно, швидший за мене, але я доведу, що можу перемогти тебе, сказала черепаха. Лісові тварини зібралися і відзначили шлях, по якому повинні були бігти заєць і черепаха. Забіг розпочався. І пруткий заєць незабаром залишив черепаху за далеко-далеко позаду. Десь посередині шляху заєць зрозумів, що вже набагато випередив повільну черепаху. Ох, подумав заєць, у мене є багато часу, щоб попустувати тут на лузі. Він почав гратися, а після того, як це набридло, вирішив трішечки подрімати. У мене ще багато часу, щоб перемогти черепаху, подумав він і задрімав, згорнувшись калачиком під деревом. Черепаха тим часом продовжувала повзти далі, хоча й дуже-дуже повільно. Воно жодного разу не зупинилося, крокуючи далі. Заєць нарешті прокинувся. Час продовжувати забіг, подумав він і побіг щодуху до фінішу, але побачив там черепаху, яка вже терпляче чекала його. Ось бачиш, ти, можливо, і найшвидший бігун в лісі, але у мене є інший талант. Я дуже розумна. Ось чому я так легко виграла у тебе.